Доброго раночку. Ви гляньте, які виглядають сонечка. Повернулися до вас, <laughs> повернулися, дивляться на вас. Гляньте, мої кабачечки. Капуста суперова. Я вам показую зміни, які за декілька днів я вам не показувала. Пепіночки цвітуть. Зараз я до них прийду. Капуста в'яжеться рання, цвітна чуть пізніше, чуть пізніше. Поки ця почне в'язатися, і ця появиться. Дивіться. Бачите? Отаке. Отут я хожу, <laughs> щоб хоч не льопнуть. Дивіться. Пепіно. Треба бігом. Я зараз це візьму, оцю палочку, і підставлю. Я все боюся, щоб я не поламала нічого. Гляньте. А тут гляньте, тут уже друга он є, починає викидати цвіт. А тут моя ти хороша. Я зараз цього листочка, може, обірву, бо мішає. Не знаю. Дивіться. Пепіно цвіте, як картопля. Пепіно — це такий фрукт, типа груша диня. Дуже смачний. Це сорт Рамзес. Я вам казала, де я його купувала. Ви гляньте, які купила, який став, гарно розвивається. Значить, саджанці були дуже хороші. Я буду черенкувати його. Я вже би почеренкувала, але ж як я подивилася, пасинки то такі великі, бачите, он геть від землі. А треба кульок целофановий. А в мене такої величини кульочків немає, є менші. Я зараз поїду, я поїду, тому шукати. Ні, поїду в Епіцентр, там шукати не треба. Мені треба купити. Я вчора тако пригнулася і побачила мурашок. І щоб вони мені не накоїли лиха, я поїду куплю брос. Це ото як слизні були у мене позавторік, то я купляла брос, розсипала. Бачите? Дайте ну. Ой. Може, то мені оце вже рвати, чи не рвати, чи що робить? Оці, що то були листочки нижні, треба викинути. Оцей, дивіться, як декоративний. Тоже нав'язано дуже багато. Це вроді би цукіні, я так думаю, якщо я не путаю. А це один сорт жовтий, це другий сорт жовтий. А це такі звичайні світлі кабачечки такі. Зараз я його перетягну, цього ящика, сюди, бо він мені помідорку прикриває. Мобільні грядочки дуже зручно, де хочеш, там і став. Ой. Гляньте. Так що кажу, побачила мурашки. Оце вже що, перецвіло чи що?
Чи буде? Це вроді би так, якби перецвіло вже. О, бачите? Боже, зараз так красиво в теплиці, правда? Я так люблю. Зараз познімаю оці простині, тому що сонця немає. Познімаю тако, я їх, бачите, як потако позапихала. Опа. Ну, потім пізніше. Раніше вам трошки огляд покажу. От. Інжирчик росте. Сьогодні я буду знову зав'язю запилювати помідори. Ну, не зав'язю, але ж не називається зав'язь, гляньте. Інжирчик. Вчора я його полила із настоєм кропиви, там воно у нас стоїть в відрі. Але вона ще така не крепко настоялась, їй пару днів. Там кропива і ці. Гляньте, що я вам покажу? Боже, моя дорогенька. І тут теж. Дуже хороша та штука для запилювання. А то я так мучилася, слухайте, все обгоряло. Тут дві помідорочки. Тут буде помідорки. Поки сонця нема, о, гляньте, поки сонця немає, тут он до там, там, тут. Я зараз піду розведу. Он воно у мене в кишені. Отака ампулка. О, це на пів літра води. І приходиш, і пульверизатором пшик, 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 пшик. І виходить от такі штуки. Бачите? Боже, яка красота, гляньте. Оці треба знову запилити. Розкрилися. Запилюються раз в 3 дні. Раз в 3 дні. Оце всі нові квіточки, що порозкривались. Тут запилене. Гляньте. Тут вікно, і як відкрито, воно так шмагає ці помідори, бо сквозняк. І бачите, такий верх. Але нічого. Цвітуть, гляньте ну. Вау. Кожен день підходжу, вам показую і сама дивуюся, бо дуже гарно. Капуста ця вже була лишня тут посаджена. Тоже одна помідорка, друга, он бачите, друга, третя. Хоч би не подло. А тут, о, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок, бачите, на першій гроні. Але я ще ці теж запилю. І ще й тут будуть. Тут починає знов. Оце ця німкеня. Така в собі, як сказати, уверена. Як це буде по-українськи? Гляньте, на яка гарнюня. Мене критикували, що в мене тонкі стовбури, що коріння вигнала, а стовбури тонкі. Гляньте на які. О, де тут пальця впихнуть? Давайте тут. Така, як палець, бачите, як мізинець. Стовбур.
Отаке. У мішках дуже добре, зручно. От. Дивіться, тут все запилене, бачите? О. А ця що? Оця запилена, а друга ні. Коротше говоря, зараз я його пропшикаю. Отаке. А ця, ото така велика квітка, що то кажуть, треба її зривати, то вона якась подвійна вийшла. Хай буде, яка різниця, на смак воно не мішає. О, тут запилилася, це цей тут запилилася, тут запиляна, он, бачите. Ой, яка я рада. Але ця сторона, а друга сторона, та, що викопувала, відстає. Відстають, відстають конкретно. Мої чоботи зломала. Бачите, нема цвіту, нема. Є бутони, а цвіту нема. Ну, нічого. Ото дві помідорки там зав'язалося. А це дайкон такий здоровезний, це капець, я це листя обломую, щоб воно не мішало на цибулю. Гляньте, ну, які дайкони ще. Скільки він має рости? До цього ще нічого нема. Є, але тоненьке. Гляньте, бачите, я тако роблю раз. Може, воно і мішає це для цього дайкона, що я обриваю. Гляньте, бачите? Ех, нема моїх поросяток золотесеньких. Вже сусідці пообломувала листя з цього. Я ж вам розказую, оце, що лежить. Я беру, обломую, щоб воно не тягнуло сік, щоб скоріше зав'язувалося, то я беру, обломую. Наломала цілу торбу. Отак виборочно, не все підряд. От. Занесла, погукала, позвонила сусідам, кажу: «Курям хочете дати його?» «Хочем». От, дала. Потім нарвала ще люцерки там. Треба знову обірвати, хай занесу, бо хай курочки їдять. У них ще поки що такої нема капусти, бо ж в мене в теплиці. От. Красота, слухайте, ну прямо красота. <laughs> Похваліть. Похваліть. Сміюся, я шуткую, знаєте. Дивіться. І там. Ну, починайте вже цвісти, починайте. Починайте цвісти, і будемо вас теж запилювати. Я купила 15 штук. Вчора одну штучку подарувала Люді, то 14, дві вже використала. Оце для запилення. Дві використала. Дивіться, які тіліпаються огірки. Градусів скільки в мене? Рівно 20.
От. Огірочки, дивіться, які красиві, зараз вам покажу. Вчора чотири штучки зірвала. Такі добрі, як сіла на це крісло. Боже, які добрі домашні свої огірочки. Оцей не рву, тому що це німець, і він високий. І оця. А ні. А, це теж німець. Да. Ви гляньте, на які вони. Маю в виду стебло. Бачите? А ці були довго в хаті, ці раніше висадила. А ці були в хаті, переросли, але нічого. Треба відкривати вентиляцію, тому що попотіли. Я посадила для себе небагато, тому що, ну, нащо мені багато? Я ще посію два пакетики по 10 штук на дворі. Дайте, щоб та погода була, що фасоля не посаджена на дворі. Спаржу посадила. Добренько, на цьому все, на цій такій красивій ноточці огірковій. Ану, о, бачите? І дивіться, бачите? По два, а викше будуть і по три з пазухи, це Бьорн. Такі гарненькі, бачите? От. Буду закінчувати відео. Переглядайте, дивіться до кінця, лайкайте, пишіть щось, чи я правильно роблю, щось підказуйте теж. Це ж я 9 років ще нема в селі, 3 червня буде 9 років, як я в селі, і то я не почала зразу там щось робити. То в хаті щось закінчувалося, будувалась хата, щось дороблялося, то те, то те, поки землю привезли, поки теплицю поставили, поки те, 19 камазів землі я привезла на цей свій участок. 19 камазів, 2,5 тони з Херсона мені я заказала, привезли. Я ж не знала, що воно тут є. Я 13 років вдома не була, безвиїзно працювала. От. І не знала, що в нас все є. То я, Боже, теплицю з Харкова приїжджали, робили люди, машиною привезли матеріал. Біогумус із Херсона 2,5 тони привезли. <laughs> Добре, хоч землю цю місцеву взяла. Земля непогана, тут, тому що тут дуже глина. Ну і трошки вирівнювався участок. Бачите, яка теплиця, горб. Трошки вирівнювала участок, тому що тут страшенний горб. Купляла участок я, не бачачи його, знаєте. Да й таке. Все, всього вам найкращого. Вирощуйте рослинки. Дивіться, як приємно, як збирать. Кажу, вчора вже чотири огірочки першеньких вирвала. Я дуже люблю от кабачки, от в таких грядочках. От. Рано собі посадили розсаду, потім собі в такі мобільні грядочки, де хочете, там поставили. Я кажу, хочу отуди переставити, але вже придумала там щось посадити.
От, але ж треба переставити трошки. Пепіночка, яка вкуснятинка. Прямо дуже добре воно. Тільки дай Бог, щоб воно вродило, знаєте. Інжирчики мої золоті. Отаке. На даний момент все в теплиці добре. Прийшлося багато перестресувати через ті морози. Через... Як не мороз, то жара пече. Оце ж кажу, і від морозу, і від жари. Зараз я його познімаю, опущу вниз, хай буде. Базилічок, дивіться. Це ж той, що я обрізала. От. Гляньте, скільки зілля. Проходжу, повириваю, сапочкою посапаю. Ні, росте далі. Ну, хай росте. Коротше говоря, що добренько, піду я. Гляньте, що побачила. Що це таке при землі? Може, через те, що на землі лежить. Отаке, добренько. На цьому все. До слідуючого відео. Дякую за перегляди, за підписки, за коментарі, за лайки. А я вам бажаю всього самого найкращого, що можна побажати людині. Всього самого найкращого, здоров'я, добробуту в ваших сім'ях, злагоди і щоб закінчилась війна.